А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Отже, привітайте Семиструн ЛТД з новими стальними ладочками. Ось так це виглядає на такій причудовій попільній накладці. Ось такі вони стальні, ось такі вони блискучі. Ось так все це виглядає. Ось так виглядають торці. Ось така накладка з ось такими ладами. Сподіваюся, ЛТДшка буде дуже круто гратися. Отже, кому цікаво, звертайтеся. Усе в описі під відео. Не забувайте про лайкосики та пишіть коментарі, що думаєте, що гадаєте.